В ніякому разі при виході на льот руки в карманах не тримати. А його має бути від 5 до 7. Це для одної людини.
Не треба панікувати, тому що паніка, в паніці люди губляться і вже їхні дії не є скоординовані. Тому якщо ви вийшли от на ковзанку, для ковзанки лід має бути не менше 20-25 см.
Ознаки клінічної смерті. Людина знаходиться в стані клінічної смерті. Людина не відповідає, трогайте її, вона не реагує. Дивитесь на зіниці. Зіниці швидка приїхала, далі.
Безпеки, які необхідно дотримуватися під час зимової риболовлі, під час рибалки. Підтримуйте, але все одно треба бути уважним, де м'які листочки. Тут основні правила, які необхідно дотримуватися.
Ми провели навчання для того, як ви знаєте, що в зимову пору у нас люди виходять на риболовлю, діти виходять кататися на коньках або просто, скажімо так, розвлікатися на воді, на льду. Тому ці навчання сьогодні були проведені спеціально для того, ми залучили працівників водолазної служби управління нашого, також були залучені працівники міської рятувальної служби, також водолазної, медичні працівники. Це був комплекс заходів, проведений для того, щоб ще раз нагадати людям правила безпеки поведінки на воді, також відпрацювати дії наших працівників на прирятуванні людей. Якщо ви бачили, були змодельовані ситуації, які траплялися в житті. Кожен рік ми майже практично виїжджаємо на різноподібні ситуації. Дії були відпрацьовані.
Я вважаю, що проведено це все на належному рівні. Я думаю, що це піде на пользу не так тільки нашим працівникам, а також і населенню, і тим дітям, які це були, і також тим рибалкам, які зараз знаходяться на цьому.